Від шведской организации и нашего фонда, шведская организация Operation Aid. Мы вам, вашему центру дарим телевизор. То есть такой большой. Спасибо нашим спонсорам и донорам, которые заботятся о наших детях. И, да, и хорошего вам свята.
Дякуємо! І подарунок у нас і ура!
Музичний керівник. Я все своє життя мріяла про таке, щоб у мене в музичному залі був сучасні. Коли Світлана Володимирівна побачила мої всі ті провода і сказала, що це за соплі звідки. А тепер у нас отакий сучасний телевізор, і діти, які радіють, вони стоять отак всі в захваті. Я дуже рада, я дуже щаслива. Ну, жінка, що я дожила до цього. <laughs> Дуже вам велике дякую.